У цю новорічну ніч ми як ніколи розуміємо, що найважливіше світло всередині кожного з нас, і ворогу не вдасться його забрати за будь-яких обставин.
Так само, як і не вдасться занурити нас у блекаут. І все завдяки насправді героїчним людям, нашим енергетикам.
Це люди, які працюють двадцять чотири на сім, які повертають світло в наші оселі буквально за лічені хвилини після прильотів.
Це люди, які в буквальному сенсі несуть світло. Це люди, які не зважають на небезпеку і на погодні умови. Це люди, яким сьогодні ми хочемо сказати величезне дякуємо.
На енергетичному фронті складно, але ми виконуємо свою роботу.
Заради вас продовжуємо тримати енергетичний фронт, часто під обстрілами, щоб відновити все зруйноване ворогом.
Ми чуємо ваші аплодисменти, коли в ваших домівках з'являється світло, і це надихає нас працювати двадцять чотири на сім за будь-яких погодних умов.
На жаль, в цьому році новорічні ялинки не сяють так яскраво, але ми зробили все, щоб якомога більше людей зустріло цей Новий рік зі світлом.
З Новим роком! Віримо, дві тисячі двадцять четвертий рік Україна зустріне, сяючи на весь світ.